Всім привіт, мене звати Koemon, і в сьогоднішньому відео, відео я розкажу, що робити, якщо вас таки, коли ви хочете ще накласти якийсь чар на наковальню мір, то... Ой, забув виживання перейти. Коли ви хочете ще накласти якийсь чар на наковальні, то ваш пише занадто дорого. Я сьогодні сьогодні розкажу, що робити, щоб такого вас не писало. Перше, дивіться, у нас є незеритовий меч. У нас такі чари, ми хочемо ще один якийсь чар додати. І в нас вже не вистачає, пише занадто дорого. Це означає те, що вже потрібно дуже багато рівнів. Якщо ми прийдемо в творчий рівень, то потрібно нам, щоб накласти якийсь чар, це шістдесят п'ять рівнів, а максимальний сорок. Максимальний рівень, який можна підняти, це сорок. сорок рівнів одночасно можна використати. Ми зараз візьмемо новий незеритовий меч. Дивіться, кому буде цікаво, то можете, то можете посчитати, скільки рівнів в мене уйде. Дивіться, перше ми робимо що? Ми з'єднуємо, наприклад, лагода з відкидування, від, з, з де це? Незламністю. Ми робимо таки цю книжку. Потім, щоб нас, нас виходить як? У нас виходить штраф, штраф. В цієї книжки ще нульовий штраф. І в меча теж нульовий штраф. Ми з'єднуємо гостроту і відкидування. У нас теж буде нульовий штраф. Тепер ми з'єднуємо нижче лезо і заговор вогню. У нас теж буде нульовий штраф, але вчитуючи те, що книжки трішки різні, може різні бути тепер. Щоб нас... Ми з'єднуємо одну книжку, у нас треба одинадцять рівнів. Тепер ми беремо, з'єднуємо ці дві книжки. Нам потрібно сім рівнів, можемо поміняти, буде дев'ять рівнів. Ви, ви пробуйте міняти місцями, ваш, ваш можливо буде менше рівнів. І тепер ми з'єднуємо вісімнадцять рівнів. А щоб максимальне, і в нас ще є місце, щоб накласти, мір, накласти ще один, і в нас ще потрібно, щоб накласти відкидування, щоб, наприклад, нижче лезо, незламність, відкидування. Наприклад, ви ще один якийсь чар хочете накласти, це, наприклад, відкидування ще одне. У вас мір перше, ви хочете накласти ще одне. То ви можете ще одне накласти. О, ось так от дуже легко можна позбутися напису. Дуже дорого. Зараз нас, як ви можете бачити, щоб нам треба всього вісім рівнів. Наш штраф на мечі вісім. А якщо мір цей меч, то штраф уже тридцять дев'ять рівнів, щоб просто перейменувати. Цьому, щоб перейменувати просто, нам треба вісім рівнів. Отак дуже просто можна позбутися напису дуже дорого. От мір два абсолютно однакових меча. Можете подивитися по чарах, абсолютно однакові, тільки порядок чар трішки різні. Але Різних кількість рівнів. Там я, щоб зачарити перший меч, я витратив близько більше ста рівнів, а щоб зачарити цей меч, близько п'ятдесяти, наприклад, п'ятдесяти десь так рівнів. Я такий, це по моїх підрахунках дуже максимально дуже точних. А з вами був я, Koemon. Якщо вам це відео було дуже корисне, то ставте лайки, підписуйтесь на канал. І на каналі ще буде більше таких відео. Дуже таких коротких, максимально коротких і максимально корисних. Буде більше таких відео. До зустрічі у наступному відео.